Минулого тижня президент Франції Еммануель Макрон офіційно оголосив, що до кінця цього 2024 року Україна отримає французькі літаки «Mirage 2000» у п'ятій модифікації. Ще раз наголошую, це вже звучить офіційно, якщо звучить із вуст президента Франції. Тому я вважаю, що в принципі важливо розповісти про ці машини, скільки їх загалом є у Франції, це більше 30 одиниць. Їх списують, їх знімають із озброєння, тому що французькі ж виробники ставлять тепер нову таку авіаплатформу на озброєння. Відтак «Міражі» можуть передати до України. Що можуть ці машини, а що ні? Саме про це, друзі, я і розповім вам у цьому відео. Отже, мої вітання на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо, я вас запрошую до цього збройового огляду, долучайтеся до нього своїми уподобайками, коментарями, підписками, а також спонсорством нашої платформи, тому що далі буду розповідати про французькі міражі. Ну, давайте спершу я розповім і дам відповідь на таке поширене дуже запитання, а нахіба нам ці платформи, якщо ще нещодавно йшлося про те, що, наприклад, шведські гріпени нам не на часі. Пояснюю. Швеція, передаючи нам гріпени, заміняє їх американськими надсучасними літаками F-35. Те саме відбувається і з літаками F-16 від Норвегії, Данії, Нідерландів, Бельгії. Вони так само, передаючи нам F-16, заміняють їх на американські F-35. Тобто ось тут, на цьому етапі, якраз таки виникає конфлікт інтересів між гріпенами і F-16, тому що всі вони прагнуть і борються отримати американські літаки F-35. Саме тому прозвучала фраза, що гріпени нам не на часі, а от F-16 ми саме на них сконцентровані, тому що якось воно звучить дивно. То ми відмовляємося від гріпенів, а то раптом уже отримуємо французькі літаки. В чому ж справа з французькими літаками? Франція повністю самодостатня у цьому сенсі країна, яка заміняє свої ж літаки «Mirage» своїми ж літаками від Dassault, Dassault Rafale. Ось така справа. Тому вони незалежні від того, чи отримують вони, чи не отримують, ну, тобто не отримують американські F-35. Саме тому ми можемо говорити про літаки «Mirage» як те, що реально може полетіти в нашому небі вже до кінця цього року. Отже, виглядають ці платформи ось так. «Mirage 2000» в п'ятій модифікації є глибокою модернізацією базового літака «Mirage 2000». Це легкий однодвигунний винищувач, який якраз таки у версії «Mirage 2000-5», тобто п'ятій модифікації, отримав можливість бити по наземних цілях керованим озброєнням, що зробило його повноцінним представником четвертого плюс покоління винищувачів. Версія «Mirage» у п'ятій модифікації розроблялася на початку 90-х років з метою оновлення бортових систем. Постачання цих машин розпочалося у 1997 році. У цього винищувача справді оновлена радіолокаційна станція з дальністю виявлення цілей у 130 кілометрів з можливістю одночасно супроводжувати до 8 цілей і задавати ударів по 4 із них. Також особливістю цієї радіолокаційної станції є якісне виявлення цілей на фоні землі, тобто по наземних цілях вона відпрацьовує дуже і дуже навіть якісно.
Крім цього, до озброєння цього літака тоді була додана нова на той час ракета повітря-повітря під назвою Мікка із заявленою дальністю знищення цілей до 80 кілометрів. Скажімо одразу, невидатні цифри, 80 кілометрів, можна було б і побільше, ті ж самі AIM-120 AMRAAM, вони мають набагато більшу дальність, але ну навряд чи, скажімо так, ці платформи можна буде використовувати для збиття повітряних цілей на території Росії або в умовах щільного засилля засобів ППО противника. Вони можуть працювати у тилу, і про це я далі розповім. Також на літаку є інтегрована протикорабельна система, є можливість використання протирадіолокаційних ракет і, увага, для далекобійних наземних ударів. І це, напевно, що найважливіша особливість французьких міражів, тому що вони є носіями крилатих ракет Scalp EG, ну або ж їхніх рідних сестер, британських ракет Storm Shadow. Потрібно розуміти, що Storm Shadow і Scalp EG – це абсолютно ідентичні ракети, тільки одна назва британська, інша назва французька. Scalp – це французька назва. І це найголовніший момент для нас, що міражі здатні переносити ці ракети. Тому що F-16 не здатні завдавати ними ударів, а от на озброєнні міража, от ви можете побачити знизу, якраз таки вмонтована ракета Scalp EG. І це для нас, напевно, найважливіша, найголовніша перевага, тому що поява французьких винищувачів дозволить замінити або ж, скажімо так, підмінити або доповнити парк наших українських добряче застарілих Су-24, які на нинішній час є носіями саме цих ракет від повітряних сил Збройних сил України. Таким чином, виходить, що пазл складається, тому що F-16 до пусків скальпів не пристосовані, Су-24 мало, вони, відверто кажучи, старі, морально застарілі, плюс нескінченні атаки на місто Старокостянтинів, де базуються Су-24, можливо, могли призвести і до пошкодження цих літаків. Не знаю, лише припускаю, і саме тому, можливо, ймовірно, з'явилася така потреба у заміні їх на французькі міражі, які є носіями скальпів та Storm Shadow. Повернімося ж відтак до міражів. Перша задача зрозуміла – це пуски крилатих ракет. Ще раз наголошую, F-16 не зможуть запускати Storm Shadow, Scalp EG, в них там свої ракети, наприклад, JASSM, може лише Су-24, а от ну, Міраж навіть не треба переробляти під це. Він, скажімо так, природньо випускає саме ці ракети, тому що вони розроблялися, по суті, що під нього, під Єврофайтер Тайфун. Ну, до речі, гріпени теж можуть їх ними завдавати ударів. Але проблеми по гріпенах я вже пояснив. По-друге, другою задачею, яку можуть виконувати і будуть виконувати міражі, це будуть задачі переднього краю, так звані. Тобто це буде завдання ударів далекобійними бомбами, наприклад, ASM Hammer – це аналог кабів, французькі каби, які ми отримуємо на щомісячній основі саме від нашого партнера, від Республіки Франція, яка передасть і ці літаки. Я вже згадував про те, що РЛС на цих літаках вона саме дуже добре пристосована для виявлення наземних цілей. У парі із цими високоточними бомбами, керованими бомбами, воно може скласти дуже-дуже непогану допомогу нашим збройним силам. Ну і третьою задачею цих авіаційних платформ це буде виконання завдань із протиповітряної оборони у тилових районах. Я вже сказав, що дальність протиповітряних ракет, які є на літаках Mirage 2000 у п'ятій модифікації, 80 кілометрів. Це не дозволяє підійти до переднього краю, це не дозволятиме відпрацьовувати по російській авіації, це не дозволятиме відігнати, наприклад, російські носії тих самих кабів від лінії фронту. Дуже банально чому? Тому що якщо будуть ці літаки підходити на дальність у 80 або навіть ближче, вочевидь, кілометрів, то їх будуть банально збивати російські системи протиповітряної оборони, які дуже щільно стоять поблизу лінії бойового зіткнення. А от у тилу проти крилатих ракет, проти шахедів виконувати функції протиповітряної оборони ці літаки цілком зможуть. Більш того, в них є не лише свої рідні ракети, ті ж самі Міка із дальністю 80 кілометрів, і з можливістю виявлення, нагадую, і одночасного контролю 8 повітряних цілей і знищення 4 із них, але також в деяких модифікаціях в інших країнах, загалом в 8 країнах є Mirage 2000 на озброєнні. Так от навіть радянські Р-73 на них встановлювали для того, щоб відпрацьовувати у режимі повітря-повітря. Тому це може стати такою додатковою складовою нашої системи протиповітряної оборони. Ось такі, друзі, справи. Це направду хороші новини. Так, можна сказати, що зоопарк із літаків – це не дуже хороша штука для нас, але буквально от на вихідних начальник авіації командування повітряних сил Сергій Голубцов, генерал Голубцов, бригадний генерал, він давав інтерв'ю Радіо Свобода і казав, що ми, в принципі, справимося із всіма цими платформами, і гріпени в перспективі теж можуть до нас прийти. Все готово, запит до Швеції надісланий, інфраструктура у нас для них знайдеться, розробиться, буде готова. Тому і міражі, і гріпени, і F-16, вочевидь, зможуть вжитися на наших аеродромних полях. Я, принаймні, на це сподіваюся. Ну а літаки очікуємо до кінця цього року. Як воно буде, як мають готувати наших льотчиків за такий короткий період, лише за 6 місяців, чесно скажу, отут я гадки не маю. Можливо, вони вже проходили навчання, тому що про міражі, ну, відверто кажучи, говорять дуже і дуже давно. З іншого боку, багато хто зазначає, що ця платформа не є такою хитромудрою, наприклад, як F-16. Побачимо, дізнаємося, почуємо, але принаймні про ті переваги, ну і водночас недоліки міражів від Франції ви дізналися у цьому огляді. За що можете нам подякувати, поставити вподобайку, підписатися, ну і, звісно ж, писати свої коментарі. Бережіть себе, друзі, на все добре, до нових зустрічей.